Доброго дня! Сьогодні поговоримо про нетрав'яний газон. Ось тут можете бачити, це не травичка, а плющ звичайний. Висаджений на цій ділянці. Чому? Бо тут злива, дощі змивають траву, і вона несеться з потоком грязюки і багнюки туди вниз, далі, далі і далі. Тобто все змивається. Щоб цього не було, ми висадили плющ. Трава, крім того, тут погано росте, бо тут будівля, і вона затінює траву, і трава так погано вкорінюється, і така хиленька тут. Тому плющ – це насправді гарний вихід з положення. Який догляд за таким газоном? Та практично ніякого. Підбираєте листячка, яке насипле рослинка, що поряд з вашим газоном, тобто віничком чи там грабельками вигрібається і це все. Подивіться, оце плющ вийшов тільки но з періоду зимовки. Прогалина є тільки там, де минулого року літом робився ремонт, там була канава, верталась земля, і там ми посадили черенки, оце тільки за рік, отак він заріс. А у цьому газончику вже в районі п'яти років, тому він такий цупкенький, міцненький. Це при тому, що ще він не почав рости. Можете бачити, листячка покоричневіло, це деякі листочки або підмерзли, або відмирають, що дійсно є абсолютно нормальним явищем. Коли він почне рости, то він буде дуже гарним. Оце тут, бачите, пішли пагонці молоденькі, світло-зелені листочки. Він <laughs> лізе погрітися на стовпчик. От, і точно так же зазеленіє він по всій своїй площині і буде таким насиченим і гарним. Тобто плющ, оце тут він п'ять років вже насправді, Ще такий догляд, дивіться, що потрібно буває підрізати його, коли він доходить до доріжок і починає викидати свої пагони вже на доріжку. І за сезон, за сезон приходиться раз або два його стригти. Оце саме в цьому місці по периметру газону. А так, там, де він схватився, вже ніяких проблем, ніякий дощ, ні злива не змиють плющ. От, і це насправді отакий вихід для газонів, які знаходяться на схилі, на крутому схилі.
У відкритий ґрунт можна висаджувати буквально всі плющі, які ростуть у горщику. Саме так ці плющі й попали у відкритий ґрунт. Але треба садити на початку весни, ну або на початку літа, щоб він встиг адаптуватися і вже схопитися за ґрунт до зимівлі, тобто адаптуватися так гарненько. Але найкраще себе проявляє саме плющ звичайний, він дуже гарно вкорінюється і таки доволі агресивно поводиться у відкритому ґрунті. Дивись того, що залізе кудись на дерево. Зараз з вами заглянемо ще на плющ.
Це ми перейшли на діляночку, де строкатий плющ, якби кімнатний тільки, бо він, він такий ніжненький, він росте отут на газончику посеред мшанки. Він тільки но вийшов з зимовки, ще не почав відростати гарненько, ще не мав нових пагонів. А оці чорні листочки потрібно буде прибрати віничком або грабельками легенько так змахнути. Ну, оце вам і весь догляд. Але коли він розростеться і розповзається, це дуже яскраво і гарно виглядає на газончику з мшанки. До нових зустрічей! Бувайте!